Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам свої запитання у коментарях. У цьому відео ми розберемо важливе питання для військовослужбовців. Як отримати компенсацію за невикористану відпустку? Кому вона належить, які документи потрібні та які є нюанси в оформленні. першого липня президент України підписав закон, що гарантує військовослужбовцям виплату грошової компенсації за всі невикористані дні відпустки у разі звільнення зі служби. Що важливо знати? Право на компенсацію мають військовослужбовці, які не використали щорічну основну або додаткову відпустку і при цьому звільняються зі служби, їх переводять до іншої частини, де неможливо надати відпустку, або, відповідно, закінчується контракт і відпустка не була використана. У разі загибелі або смерті військовослужбовця грошова компенсація за всі невикористані ним за час проходження військової служби дні щорічної основної та додаткової відпусток, а також додаткові відпустки військовослужбовцям, які мають дітей або повнолітню дитину, особу з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи та додаткові відпустки, передбачені статтею шістнадцять прим два Закону України про відпустки, виплачуються особі, визначені в особистому розпорядженні на випадок полону, а в разі відсутності такого розпорядження особам, зазначені у пункті шість статті дев'ять цього ж закону, у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, а у разі їх відсутності входить до складу спадщини. Важливо, компенсуються не лише дні основної відпустки, а й додаткової, наприклад, за службу в зоні бойових дій. Тепер розповім, як розраховується така компенсація. Сума залежить від середньоденного грошового забезпечення військовослужбовця, яке множиться на кількість невикористаних днів відпустки. Таке середньоденне забезпечення розраховується на основі виплат за останні два місяці служби. І, напевно, найважливіше, як оформити компенсацію. Грошова компенсація за невикористані дні відпусток проводиться військовою частиною і не потребує вчинення додаткових дій зі сторони військовослужбовця. Проте на практиці є поширена ситуація, що при звільненні військовослужбовця вимагають подати рапорт на проведення відповідної виплати. Тому не зайвим буде при звільненні подати такий рапорт на виплату грошової компенсації за невикористані дні відпустки, в тому числі зазначити про наявність права на додаткову відпустку. Рапорт подається на ім'я безпосередньо командира в довільній формі. Якщо у вас наявна інформація щодо виду і тривалості відпусток, які вам не надали, то про це також варто вказати в рапорті. У разі затвердження нарахування компенсація має бути виплачена разом із основним розрахунком при звільненні чи переведенні військовослужбовця. Важливо! На дату виключення зі списків особового складу військова частина зобов'язана провести з військовослужбовцем повний розрахунок, у тому числі й виплатити грошову компенсацію за невикористані дні відпустки. Але якщо військова частина не здійснила відповідний розрахунок, відновити порушене право можна в судовому порядку. Крім того, якщо такого розрахунку не було проведено на дату виключення зі списків особового складу військової частини, в подальшому особа набуває право на виплату середнього заробітку за час затримки розрахунку. Право на звернення до суду за захистом свого порушеного права можливо впродовж трьох місяців від дати отримання повідомлення про розрахунок грошового забезпечення військовослужбовця, яке має бути вручене військовою частиною в день виключення військовослужбовця зі списків особового складу. На завершення зауважу, компенсація за невикористану відпустку – це гарантоване законом право. Не варто відмовлятися від нього через брак часу чи бюрократію. Якщо ви виконали свій обов'язок перед державою, держава повинна виконати свій перед вами. По цій темі у мене все. А якщо потребуєте консультацію щодо цього чи інших питань, заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а та замовляйте консультацію. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, пишіть свої запитання в коментарях. До зустрічі в наступному відео.